Ще раз всіх вітаю. Нас сьогодні небагато, але маємо трошки поспілкуватися. Екран мій добре видно, а ну подивіться.
Да, да, все хорошо.
Що, тоді ми трошки поговоримо сьогодні про вітаміни, а саме, які вітаміни нам необхідні зимою, тому що наш імунітет просідає. Так, ну зараз я ще інсту запущу. Так. Да. Ще раз повторюсь, поговоримо про вітаміни, які необхідні нам взимку, для того, щоб підтримувати свій імунітет і гарне самопочуття. Само собою, нам необхідно постійно їсти хорошу збалансовану їжу, але в наших реаліях це ну, все одно не забезпечує тою кількістю вітамінів, яка нам необхідна. Тому я від себе рекомендую, ну, в принципі, дієтологи, нутриціологи більшість рекомендують ще використовувати їх з інших джерел, такі як БАДи. Зараз дуже популярне слово казати супліменти. І зараз деякі з цих вітамінів ми з вами розберемо.
Что я слишком быстро как-то перематывал.
По кінця вони стояли. <clears throat> Погнали. Почнемо ми з вітаміну С. Як можете бачити на екрані деяку про нього інформацію. От, це у нас в більшості боротьба з застудою. Він, <clears throat> він у нас добре підтримує імунну систему, має антиоксидантну дію, але також він добре впливає на м'язову масу. Були досліди, коли брали людей похилого віку, сорок-п'ятдесят плюс років, і давали їм на постійній основі вітамін С. От. Ну, як завжди, було дві групи, в одній давали, в іншій не давали вітамін С. І Через певний період перевірили склад м'язової маси в тих групах, які приймали вітамін С, м'язової маси не то, що вона збереглася, її навіть стало трошки більше. Тому всі, хто тридцять плюс, їм рекомендується використовувати вітамін С. От. В нашому контексті його бажано приймати взимку. Я від себе завжди рекомендую на постійній основі його приймати, тому що окрім імунної системи він має і а, якраз антиоксидантну дію, щоб негативні речовини з нашого організму краще виходили. А ще дуже така прикольна штука, то те, що цей вітамін, він водорозчинний, тому його можна приймати в доволі великих об'ємах. Рекомендована доза його там для звичайних людей це сто міліграмів, але можна приймати і більше, тому що він а, виводиться з водою. Не будемо вдаватися в подробиці, що це за вода, думаю, всі розуміють. От, наприклад, у мене в добавках його тисяча міліграмів міститься, тому я випиваю одну капсулу і все. Можна, звісно, гратися, їсти лимони і так далі. І продукти багаті на вітамін С, але насправді їх там не дуже багато. Наприклад, у лимоні всього лиш вісімдесят міліграмів, якщо я не помиляюся. Найбагатше на вітамін С це у нас шипшина, але я, наприклад, за своє життя шипшину може пару раз куштував. І ну, зараз спеціально її шукати заради вітаміну С я би не став. Тому схиляюся до добавок у таблетки. Так, йдемо далі. А, вітамін Д. А, це у нас не лише кістки, як тут вказано. А, це у нас і нервова система, це у нас і зв'язки, і самопочуття, і стан шкіри. Такі основні моменти. Єдине, що тут не вказано, це дозування його. Рекомендована доза. Навіть вагітним рекомендується його вживати. Це від чотирьох тисяч міжнародних одиниць.
А людям, ті, хто займаються активно, ну, наприклад, я тренуюся, і а, мої люди, які зі мною співпрацюють, яких я а, веду як наставник, ну, то цю дозу можна збільшувати вплоть до десяти тисяч міжнародних одиниць. Взимку у нас найбільша потреба, тому не треба його припиняти вживати. Навіть влітку можна його продовжити вживати, тому що влітку всі знають, що від сонця він накопичується, але є деякі нюанси. Наприклад, найкраще засвоєння ультрафіолету у нас відбувається проміжок з одинадцятої ранку, десятої одинадцятої до третьої, четвертої години. Але при цьому теж мають бути деякі нюанси збереження. У нас кісті рук, ось тут зап'ястя, кісті, і такий, така сама ділянка на щиколотках, кінцівках теж мають бути оголені, це влітку називають, оголені для того, щоб краще сприймати ультрафіолет. А так як більшість людей в цей час працюють, це обід, відповідно, необхідну кількість вітаміну Д наш організм не накопичує в природному вигляді, тому у нас є добавки. Ще раз повторюю, щоб ми не забули, від чотирьох тисяч міжнародних одиниць у день ми приймаємо вітамін Д. Йдемо далі. Вітамін В мається на увазі, що це не конкретний, бо їх, то, як більше знають, дванадцять є. А тут комплекс вітаміну В найкраще. От особливо, якщо ви не вживаєте м'ясні продукти в своєму раціоні, то для вас добавка вітаміну Б, комплексного Б-комплексу обов'язково. Тут у нас є позитивні, позитивний вплив, який він має на організм, можна також ознайомитися. На ньому ми довго не будемо затримуватись. В принципі, рекомендовані дози, що у нас рекомендує сам виробник, їх ми дотримуємось і, в принципі, все.
Пам'ятаємо. Вітамін Е. Вітамін Е у нас дуже корисний для шкіри. Це ми потім з вами поспілкуємося. В кінці повідповідаю на деякі запитання і просто, можливо, поспілкуємося. Знову таки, на екрані у нас є позитивний вплив цього вітаміну на наш організм. А, наступним пунктом буде вітамін А. Вони в комплексі дуже часто продаються в аптеках під назвою Аєвіт. Я думаю, багато хто його чув, використовував. Дуже бюджетна добавка, дуже корисна, особливо для тих, у кого є якісь проблеми зі шкірою. Вона дійсно працює, я перевірив на собі, багато хто перевірив теж на собі, тому можна просто взяти її в аптеці і використовувати.
А можна питання, а скільки треба вживати на день? На курс, може, чи як правильно?
Говоримо про аптечний Аєвіт, там у нас іде по дві капсули. Не перевищувати не треба, не більше двох капсул в день, не довше двох місяців. Вітамін А теж вкратці про нього. Це у нас знову таки імунна система, здоров'я зору і те, що я казав, шкіра. В принципі, ми про нього щойно проговорили. Так само його використовуємо в комплексі з вітаміном Е. А, є дуже класні комплекси спортивні. В принципі, якщо взяти його, то там є ці всі вітаміни і доволі хороше дозування. Але якщо ви не дуже активно тренуєтесь і ведете не активний образ життя, то краще брати аптечні вітаміни, тому що той об'єм вітамінів, який є спортивний, вам буде занадто. Можуть бути погані наслідки. Зараз трошки про мінерали поспілкуємось. Тут у нас саме основні. Нагадую, що ми говоримо про зимній період, тому у нас тут йдуться саме мінерали, які необхідні взимку для нашого організму. Це залізо, магній, цинк.
Залізо у нас відповідає за насичення киснем м'язів, ну, точніше не м'язів, а всього організму. Ну, тобто він ще зі спортивної точки зору, тому м'язи. Магній у нас підтримує здоров'я нервової системи. Дуже часто його рекомендують як заспокійливе в комплексі з вітаміном бе шість, в комплексі часто зустрічається. Також він необхідний, щоб не було судом. Дуже часто влітку у нас буває проблеми з цим, тому що волога дуже швидко виходить з організму, і у нас починають копати ікри, ноги. І якщо це погано, інші групи м'язів, це якраз свідчить про те, що може не вистачати в організмі магнію. Цинк у нас також е, добре <clears throat> допомагає в імунній системі. Тут він у нас пишеться як і покращення загоєння ран, але він ще бере активну участь в обміні білків. Більше трьохсот білків в нашому організмі краще а, синтезуються за допомогою цинку. Тому така дуже класна добавка. Можна її додати якраз для того, щоб покращити стан шкіри. Нігті, волосся тут теж відносяться, тому для дівчаток особливо. Але тут уже не треба перевищувати рекомендовані дози. Якщо ми говоримо за цинк, це у нас десять міліграмів на добу. В принципі, цього буде достатньо. А знову таки, якщо ви активно ведете активний образ життя, багато тренуєтесь, можна трошки збільшувати ці дозування, але незначно, до двадцяти-тридцяти міліграмів. Так. І висновок у нас такий, що ми їмо збалансовану їжу, у нас збалансований раціон. От, бажано, звісно, купувати, тобто вживати фрукти, овочі, але, як я вже казав на початку, в наш час всі ці рослини, фрукти, овочі, вони не дуже збагачені вітамінами, тому від себе рекомендую все-таки приймати комплексні вітаміни. А в ідеалі, звісно, це здавати аналізи регулярно і перевіряти, яких саме вітамінів вам не вистачає, і ситуативно якраз від цього відштовхуватись, брати окремо ті позиції, в яких йде дефіцит.
Ви ще тут?
А, да-да.
Які?
А какие анализы надо сдавать, типа, чтобы проверять э, витамины в своем организме?
А в лабораторії є такий комплексний аналіз, якраз просто от приходите, кажете, що хочу перевірити на вітаміни. Там є якісь окремі позиції, наприклад, вітамін Д, там, а є прям комплекс, що всю, весь спектр вітамінів можна подивитися. Це буде, звісно, копійку вам вартувати, але якщо дуже хочеться бути впевненим, що все добре з організмом, краще витратити ці гроші на перевірку і на запобігання, ніж потім лікуватися. На лікування все одно, як завжди, грошей йде більше, ніж на попередження хвороб. За ціни не буду відповідати, бо лабораторій багато, ціни різні.
А регулярность проверок, что это имеет значение, типа, там, не знаю, раз в год?
Ну, хоча б е, раз у рік це прям мінімалка, в ідеалі, можливо, навіть е, два рази. Тобто сезон там зима, осінь, весна, літо. Та туди. Один раз тоді і один раз тоді. Ну і в залежності від результату, то якщо там перевірилися, є дефіцит по певним пунктам, а ви їх вирішили, і потім окремо ці пункти вже перевірили, чи з ними все добре. Є?
Да. И вопрос, вот, э, если брать просто среднестатистического человека, например, как я, то есть питаюсь там завтрак, обед и ужин, а вот э, там витамины, какие-то фрукты и овощи принимаю, но вот ш- что можно обойтись без БАДов, типа каких-то аптечных комплексов, а что можно и оставить, какие группы витаминов?
Ну, от саме ті, що ми пройшлися, от це у нас там шість-сім плюс мінерали, це саме мінімум такий. Вітамін С, вітамін Д, А, Е, магній. Ну, до магнію.
То есть це, ця група, це їх треба доганять буде всегда, да?
Так, от це саме мінімум. Ну, вітамін С, вітамін Д сто відсотків. Я би взагалі його радив на протязі всього року приймати, так як я вже казав, коли ми про вітамін Д говорили, що навіть влітку ми його не отримуємо необхідну кількість, а він дуже багато процесів. Його навіть прирівнюють не до вітаміну, а й до гормону, бо дуже багато процесів в нашому організму відбувається завдяки вітаміну Д. І він дуже багато поганого робить, коли недостача у нас.
Понял, спасибо.
Здоров'я?
Что-что?
На здоров'я, каже. А, так, що у нас ще є по вітамінам? Які є запитання?
Ми з вітаміном Д як змії.
З вітаміном Д ще, будь ласка. Вова. Не почув частину.
А в мене поганий зв'язок.
Вітамін Д, що ти сказав далі?
Вже нічого. А, поганий зв'язок.
Та ні, тебе зараз чути, просто повтори ще раз.
Кажу, ми з цим вітаміном Д як змії. Ну, приймаємо тепло.
Ага.
Коротше.
Так, він від сонця у нас, е, від, е, саме від е, ультрафіолету конвертується в організмі, але не достатньо кількості. Навіть в країнах, де цілий рік сонячна погода, е, можна побачити, що в них теж є недостача. А ще є такий нюанс: чим е, темніша ваша шкіра, тим гірше ви засвоїте вітамін Д. Як не парадоксально звучало. Ну, це мається на увазі.
А ще раз, чи, чим темніший ти, тим більше засві- засвоїш вітаміна Д?
Чим темніше е, у нас шкіра, от взяти нас і африканців, то в них е, вітамін Д від сонця, від ультрафіолету е, конвертується менше.
Мгм.
Тобто, чим темніша шкіра, тим менше воно накопичується.
Мгм. А.
А чим світліша шкіра, відповідно, більше. Але е, проблема в тому, що вони можуть на сонці знаходитись довше, а ті, хто світліші, на сонці можуть знаходитись менше. Така от дилема. От. Але це не відноситься до е, добавки саме, тому там вже інші речі відбуваються. Так, ну що, ну, ще невеличка темка є, ми ще поспілкуємося про а, гормон кортизол, гормон стресу. Тому якщо питань нема, можемо перейти до нього.
Да, можем.
Єдине, зараз я хочу заново запис включити, щоб було два окремі.